Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні, нарешті, ми з вами будемо говорити про пакет допомоги для України від Сполучених Штатів Америки як про здійснену історію. Це без перебільшення історичне рішення. Ми чекали його надзвичайно довго, наближали усіма можливими засобами, і таки нарешті воно ухвалене. Вже трохи стихли емоції, і можемо зараз по пунктам розібрати, куди конкретно підуть які кошти, що ми отримаємо у вигляді зброї, що отримаємо у вигляді прямих коштів, на яких умовах і так далі. Але спочатку хочеться передати привіт усім московицьким ботам, які писали в коментарях під моїми попередніми відео, що Україна не отримує ніякої допомоги і що всьому кінець. Також зрадолюбам, які живуть на території України, які також підтримували цю риторику. Хотілося б дуже побачити, що там у вас з обличчям. На жаль, такої можливості немає, але у мене добре розвинена фантазія, і я можу собі це уявити. Ну що ж, поїхали до конкретики. Палата представників більшістю голосів, 300, понад 300 голосів, ухвалила цей законопроект. Також рівно половина усіх республіканців проголосувала за, усі неадекватні правки були відкинуті. І далі чисто символічна історія, має також у вівторок проголосувати за це рішення також Сенат. З цим проблем не буде, там більшість демократи, і вони вже заявили, що вони цей законопроект підтримують, вони навіть вийдуть у вівторок з відпустки, і після цього залишиться лише президенту його підписати, він вступає в дію. В Пентагоні також сказали, що вони вже зібрали перший транш допомоги, до якого швидше за все будуть входити ракети до систем ППО, артилерійські снаряди, інша номенклатура, яка в першу чергу зараз необхідна Україні. І протягом кількох днів ця допомога вже буде тут, і вона буде використовуватись на полі бою. Ну а тепер поговоримо, що там по грошах, на яких умовах, куди вони саме підуть, по основних позиціях, тому що зараз іде, я бачу, певне обговорення, не всі до кінця розуміють, що і куди, тому спробую зараз максимально коротко і доступно це роз'яснити. Розпочнемо з найбільших позицій, 23,2 мільярди доларів. Це те, от, чим спекулюють різні недобросовісні експерти, які швидше за все налаштовані проросійське, мають проросійське налаштування або, ну, низький рівень IQ. Так от, ці 23,2 мільярди доларів Вони підуть на поповнення запасів американського озброєння. Що це означає? Є вже певні типи озброєння, які виготовлені. Це ракети, снаряди, гаубиці, танки. Вони стоять на балансі Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І їх передадуть Україні вже цю готову зброю на 23,2 мільярди доларів. І ці кошти перейдуть на баланс Пентагону, щоб компенсувати передану зброю. З цим все зрозуміло, думаю, з цим все окей. Тобто це не просто кошти підуть, повернуться в бюджет, це вони компенсують передану зброю Україні. Ще 11,3 мільярди будуть направлені на поточні військові операції США в регіоні, там і навчання Збройних сил України, і різні операції, пов'язані з розвідкою, і ті напрямки діяльності, які не можуть бути там розголошені публічно, якщо коротко. 13,8 мільярдів підуть на закупівлю новітнього озброєння. Тобто це на те озброєння, яке ще не виготовлене, це на замовлення у американських компаній, наскільки я розумію, здебільшого у американських компаній. Тобто це вже те озброєння, яке ще не стоїть на балансі, його варто купити і передати Україні. Тобто в підсумку значна більша частина коштів, вони не будуть передані Україні в фінансовому еквіваленті, вони будуть передані у вигляді натуральної допомоги. Це танки, ракети, снаряди, розвідінформація, організація навчань і так далі. З цим, я думаю, все зрозуміло. Ну і головне, що ця вся допомога, про яку я щойно говорив, вона буде передана на безповоротній основі, тобто не в кредит, просто даром. Крапка. Тепер говоримо про економічну допомогу, яка буде передана у вигляді грошей і яка саме буде передана у вигляді кредиту. 7,8 мільярдів доларів будуть передані Україні у вигляді саме кредитування. Умови самого кредитування там особливо не розголошуються, але дуже цікавий момент, що вже наступного року президент Сполучених Штатів Америки зможе пробачити 50% цього боргу, а ще через рік, у 26-му році, всі 100% боргу за підтримки Конгресу. І умови кредитування також визначаються президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і там ще є суми на контроль. 25 мільйонів доларів виділено на контроль використання цієї допомоги, на різні грантові програми підтримки невійськової і так далі. Ну, тобто це в порівнянні з абсолютним числом такі незначущі суми насправді. Якщо говорити категоріями зрада, перемога, зрадомога, то тут Більшою мірою можна сказати, що це абсолютна перемога України, поразка російського лобіювання в Сполучених Штатах Америки. Крім цього надзвичайно важливого пакету допомоги, також варто звернути увагу на декілька моментів. Це те, що Сполучені Штати Америки підтримали законопроект про конфіскацію російських активів. І, до речі, вони таки можуть піти під заставу цих кредитних коштів, які виділені Україні, але не це найважливіше. Важливо те, що Сполучені Штати Америки створили прецедент, за яким можуть послідувати європейські країни, а саме в Європі найбільша кількість російських заморожених активів. І от після того, як США подали такий сигнал, можемо сподіватися на те, що і в Європі ми вже скоро побачимо відповідні законопроекти. Окремим приємним моментом, звісно, була бурхлива реакція на Росію. Вони звертались якраз реагуючи до того аргументу, про який я говорив раніше, через який була ця затримка з передачею, з голосуванням за передачу російських активів в Україні. Вона полягала саме в тому, що святість недоторканності приватної власності, вона на колосальному рівні на Заході, особливо в Сполучених Штатах Америки, і те, що вони змогли переступити цей момент, це надзвичайно колосальна перемога, яка може мати глобальні стратегічні наслідки, і це однозначно лайк. Також окремий момент, про який хотілося б сказати зовсім трохи, це про блокування TikTok на території Сполучених Штатів Америки. Цей законопроект, він полягає в тому, що компанія ByteDance, якій належить TikTok, має продати долю своєї компанії якійсь американській компанії, щоб дані американських користувачів зберігали в Сполучених Штатах Америки, ну і взагалі вони мали контроль над цією соцмережою в межах своєї країни. І тут хотілося б передати привіт усім хейтерам, які писали мені коментарі під моїм відео про заборону TikTok в Україні, про те, що це необхідно зробити. Вони казали, що у США ніяких там заборон не вводить, ніяких обмежень. Ось вам чудовий приклад того, як держава, навіть не перебуваючи в умовах повномасштабної війни, як ми, серйозно займається інформаційною цифровою безпекою своїх громадян. І саме якраз заборона TikTok на території України, вона є важливою в цьому аспекті. Бо ми не забуваємо, що TikTok – це Китай, Китай – це партнер Російської Федерації, ну трошки треба 2 плюс 2 вміти додавати. Ну а поки це все, про що я хотів з вами поговорити станом на цю годину. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Не прощаємось!